Прав у наймолодшого члена було не дуже багато.
Це прикол, так. Алло, так, Слов'янський спадок. Слухаю.
Що, бездельники?
Так, шеф.
Працюєте там?
То, звичайно, працюємо.
Щось по сімейній обрядовості є?
Щось про сімейну обрядовість? Секунду.
Пошукайте щось цікаве, там пару фактів, щось було цікаво.
Є декілька фактів про повитуху. Готувати?
Добре, підходить, давай.
Все, супер, працюємо. По-перше, бабою повитухою в основному ставали жінки з бідніших родин. Адже, як вони стверджували, на родинах у них є дохід. Дуже люблять баби-повитухи, коли їх припрошують до їхньої справи, тобто припрошують до породіллі. Але дуже сильно вони ображалися, якщо її не обирали до дитини, коли попередньо вона вже була раз покликана. Тоді вони так ображаються, що можуть наслати і якесь лихо. Після першого бабування баба-повитуха отримує прізвисько Баба.